Кольори душі митця. Саме під такою назвою художник з Надвірнянщини презентував свою першу персональну виставку. На ній 45 живописних полотен. Центральна частина експозиції – це рідний митцеві світ гуцульського мистецтва і побуту. Троїсті музики, запальні етнотанки, мотиви та геометричні орнаменти вовняних ліжників і вишиванок. Та, звісно, яскравий колорит, притаманний мешканцям гір.
Попередня назва мала бути цієї виставки «Кольори душі твоєї України». Я хотів достукатися якби до душі України самої, як якоїсь якби живої такої матерії, і щось звідти почерпнути і передати це на полотно.
Життєрадісні барви – це не єдина візитівка Василя Бенюка. Митець віднайшов також власну характерну манеру живопису. Динамічні мазки чималого пензля, наче максимально збільшені пікселі. Вони є частинами зображення, котре розгледіти зблизька іноді важко. Потрібно відійти від полотна на кілька кроків, аби впізнати, до прикладу, у материнстві силует Мадонни з немовлям на руках. Наразі автор продовжує роботу над цією серією робіт, а також планує нові несподівані виставки.
Є деякі задуми до сюрреалістичних картин, це зовсім протилежна техніка цих робіт. Є плани, може, виставити такі якісь графічні роботи. Так само є наробок, що збирається, збирається, що можна десь показати.
У цій експозиції зібрані роботи, створені митцем впродовж останніх 8 років. Окрім гуцульської тематики, на полотнах пейзажна краса Карпат, цвіт закарпатської сакури, смачні натюрморти та квіткові букети. А ще кілька робіт, написаних з екзотичної натури у Іспанії, де прикарпатський художник побував на пленері.